тридцять секунд для того, щоб розпізнати нарцисичну особистість. Перше, це люди, які все а знецінюють. По-друге, це люди, які дуже заздрять. І третій фактор – це така роздута, грандіозна а, особистість, яка вважає, що він прямо от найкращий, грандіозний. І це все робиться тому, що там дуже-дуже поранене оце ядро особистості. Ви зустрілись з людиною. І спочатку а, звертайте увагу, якщо ваше життя починає превращатись в таку казку, так, це класно, але ж це дзвоночок подивитись, а чи а, ця казка не переростає потім в знецінення. Спочатку фаза ідеалізації, де а, нарцис таким чином через вас, він начебто свою грандіозність проявляє, він ідеалізує вас, не вас, він ідеалізує таким чином, робить це для себе, для своєї грандіозності. Для того, щоб потім вас знецінити, відсторонити, дистанціюватись, контролювати вас, щоб ви завжди хотіли від нього оцього тепла, якого нема. Там нема тепла, там просто сплошной холод, льод, там айсберг. І ви а, потім жаждете вот этого вот внимания, оцієї казки, того, що вам на фазі ідеалізації казали, що ви така особлива людина, ви така гарна і такої, як ви, просто не існує. І коли ви нарешті в це повірили, вас просто опустили ниже плінтуса. І це не просто дзвіночок, це говорить про те, що це не здорові стосунки. Бо в здорових стосунках такого не буває, такого різкого переходу.